Кінець світу. Як врятуватися? Відповідь дає Бог. І коли прилітають десятки крилатих ракет, і навіть повітря здригається, залишається лише стояти на Слові Божому, тому що цей світ, він стає все шаленішим через своє безбожжя. І люди не йдуть до Бога, вони намагаються шукати свої шляхи. Але коли немає Бога, тоді ми бачимо, що множення божевілля, це призводить цивілізації до краху. Та історія, та Біблія про це чітко говорить. Ми знаємо, що цивілізація, вона добігає кінця. І апостол Іоанн, відкриваючи історію майбутнього в книзі Откровення, він говорить про те, що коли на землю виливаються чаші Божого гніва, царі земні на чолі з Антихристом і лжепророком, вони зберуться на війну проти Христа в долині Армагеддона. Вони приїдуть туди не на БМВ, не на Мерседесах, не на танках і не прилетять вертольотами. Написано, що вони приїдуть на конях. На той час не буде технологій, цивілізація вже буде зруйнована. І до цього. І за шостої труби загине третина людства. А за сьомої чаші Божого гніву почнеться переробка цього світу. Так само, як це було при всесвітньому потопі близько 4400 років тому. Не стане гір, кожен острів він рушиться з місця, та град масою 30 кілограм падатиме на землю. Як земля була знищена від зла під час потопу, так і останнім часом Бог він очистить землю від усієї нечистоти, і станеться зміна влади. Вона буде віддана святим, які мають царювати на землі. Сьогодні ми розуміємо, що світ уже увійшов у цей фінальний час. І ми стоїмо перед шостою печаткою апокаліпсису. І якщо ви хочете знати більше про події цього останнього часу, як врятуватися та врятувати інших, підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко. Амінь.